Будь ласка, при, представтесь, будь ласка, представтесь, будь ласка.
Звертайтеся. Не чиніть опору. Ви мене тягнете силою незаконно.
Я не відійду.
Шановна, не заважайте виконувати.
Будь ласка, не виконуйте, не заважайте виконувати.
Е, я... Він його вдарив, почекайте, представтесь, будь ласка.
Ви мене не знімайте, військових заборонено знімати.
Я вас не знімаю, то ви мене, ви до мене не, не прикасайтесь, ви не маєте права.
Одійдіть, будь ласка.
От що ви робите? За що я зробив?
Подивіться, що, що відбувається на бульварі Шевченка.
Що я зробив?
Дво, двоє поліцейських вдарили людину, заламують.
Я, що я зробив, що ви мене за мене так...
Що ви творите?
Ви шию ламаєте, руки, ну руки ламають.
Ви, що ви творите?
Руки ламають, шию ламають.
Я, я вас прошу, припиніть, припиніть порушувати закон.
Просіть себе. Шию духайте
Ні, я не відійду.
Він в активному розшуку.
мене!
Він в активному розшуку.
Це зараз що відбувається? Це порушення прав людини.
Він чинить непокору працівникам поліції. Буде затриманий.
Працівник поліції вдарив його по голові. Я особисто бачила.
Відпустіть. Хлопці, це ви...
Представтесь, будь ласка, хто, хто ви є?
Ви не, не ламайте руки, відпустіть.
На яких підставах? Покажіть хоч
Не
Станьте
один документ.
ламайте.
спокійно.
Не ламайте мене.
На яких підставах?
Стали спокійно, люди.
Покажіть хоч один документ.
Не ламайте мене. Що не ламайте?
Шановні, шановна поліція, будь ласка, я звертаюся до вас.
Не ламайте. Я тебе не б'ю, я забув.
Покажіть хоч один документ. Що ви зараз творите?
Не, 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 не ламай.
Що це за беззаконня в нашій країні?
Не ламай.
Це порушення прав людини.
Не знущайтеся зі мною. Ви мене, ви мене незаконно.
А це заважайте виконувати обов'язки.
Ви незаконно мене затримали.
Ви покажіть хоч один документ, де вказано і де у вас є право на затримання.
Лесі Українки двадцять один звертайтесь, там вам все покажуть.
Як вас звати?
Юля,
Ви незаконно мене затримали.
Пашенко Сергій Олександрович.
Руки за спину заведіть.
Ні. Ви мене незаконно.
Прошу, якщо не має права на розстрочку,
Руки за спину, шановні.
Ну ви ж незаконно мене затримали.
тобто по нього повістку
ви йому зараз
Руки за
і по йому
маєте видати повістку, але
Руки дай.
ні, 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 він,
за спину.
ви йому зараз...
він в розшуку.
Або до вас буде
Він в
Ви...
застосовано
розшуку.
Він в
Він в
фізсилу, я вас попереджаю.
розшуку, він має з'явитися.
активному розшуку.
На якій підставі ви мене затримуєте?
Він, ні, він в активному розшуку, поліція має право його затримати.
Поясніть.
Він чинить,
Невиконання
Не ламайте.
він чинить
обов'язків.
Які?
е, непокору працівникам поліції.
Ну які?
В...
Понімаєте?
Я розумію, але
Це законні
Ви не виконуєте
вони його не мають права
вимоги.
Які?
бити.
Вони, вони його і не...
законні вимоги поліцейських.
Вони, вони його вдарили.
Вони...
Ви мене хочете вести
Ні.
От саме оцей
яка?
Правильно, і ви поїдете.
пан вдарив його по голові, я це бачила.
Я хорошо, я я не поясніть
Ні в кайданках.
Ось буквально в
Все.
То
тому кутку.
Я вам не довіряю вже.
він тільки що я теж вдарив в лице
законну підставу.
Вам давали можливість.
працівника поліції.
Ви мене зупи...
Понимаєте?
незаконно хочете тут відреагувати.
Ось ще. У вас є документи? Представтесь, будь ласка.
Поліція міста Черкаси, капрал поліції Котов, сороковий закон України про
Доброго дня.
Е,
поліцію, до
Доказати.
Ви
фіксації.
цей пан, цей пан, він, на жаль, не представляється чомусь.
незаконно мене тягнете.
Дозволяє собі зараз.
Мене били.
Тому ви, що ви зараз за, за...
Заважаєте.
Знаєте що?
Знаю, все знаю, шановні.
Не маєте права на мене повишати голос.
Ви заважаєте виконувати обов'язки поліцейських.
Я фіксую правопорушення.
Фіксуйте, що хочете, я вам не забороняю.
Я не буду...
Працівники поліції, я так розумію, затримані.
Руки за спину.
Я, я не піду, я маю право знаходитися.
На якій підставі?
Відійдіть з місця, зараз відбувається затримання.
Вас затримано. На якій підставі?
Дайте, дайте хоч один документ.
Те, що ви порушили мобілізаційне законодавство.
Який саме документ?
Це яке ви затримання.
На затримання, що-небудь, постанову суду, ну, те, що...
Ні, нічого.
Постанову суду.
Ну така, на, на якій підставі?
Це адміністративне затримання.
Адміністративній.
двадцять один і там
Ви, так почекайте, адміністративне затримання не має відбуватися насильницьким шляхом.
Чого вона ламає? Що вона ламає?
Правильно.
Фізична сила можливо застосовувати.
Це зараз? Це зараз.
Відійдіть в сторону. Відійдіть в сторону.
Я не хочу відходити в сторону. Я маю право знаходитися там, де я хочу знаходитися.
Відійдіть в сторону.
Що ви творите?
Подивіться, що ви творять.
Його відбувається адміністративне затримання.
Що ви творите? Подивіться, що я буду знімати.
Будь ласка.
Я буду знімати.
Спокійно заведіть руки за спину. Чого ми там Кого ж?
Відійдіть в сторону, ви чуєте?
А ви чуєте, що я не...
Ви перебуваєте в місці, де відбувається адміністративне правопорушення.
Тут немає е, за...
Відійдіть в сторону.
обмежуючих цих.
Я вас обмежую в праві пересування.
Ви не можете мене обмежити в праві пересування.
Відійдіть в сторону.
У вас немає таких повноважень. Щоб мене обмежувати в праві... Що ви творите?
Відійдіть в сторону.
А ви в нього провіряли документи, хлопці?
Конечно.
Да, тільки вони ще його і набили вже. Та що ви робите?
Вас
Подивіться, що робиться.
робочі
Суки, бляха. І кого він має захищати? Таких, як ви? Кого?
Ви мене ви!
Вас?
А чого ти не пішов?
Чого ти, да? Що ти твориш?
Чого ти тут сидиш?
Отпустіть!
Можу відійти.
Відпустіть, кажу! Що ви творите?
Убиваєте.
Ви, ви посилаєте хлопців на смерть за кого? За отаких хлопів, як ви?
Я прийду на ці руки, я не можу.
Я три з половиною года там, мене п'ять контузій, три поранення.
Я вірю, у мене там родичі, знаєте, в мене є родич за то.
Я, мене повернули сюди, понимаєте? Ви знаєте, а ви знаєте, а ви знаєте, що я повернувся сюди?
Три года не можу знайти, ви ідіоти чи що?
Тому що мене списали. А пацани хочуть теж помінятися. А отакі ухилянти сидять і пиво п'ють, понимаєте?
А я вам скажу, а я вам скажу, у мене дядько з, з першого дня війни, бо він атошник.
А ну попробуй. Андрій, так, я ж кажу, у мене брат три
Я,
І, і...
года не може, чи четвертий, знайти кісток навіть не можуть. А ви, чого ти тут?
а я зараз, я теж, я з першої. Тому що я, п'ять мене контузії, три поранення, ну пішла.
Та при чому тут він? Ось, оце, оце за що?
Ви його натуральним образом убиваєте.
А воювати ніхто буде.
Це буде опубліковано везде.
За що?
А, то треба, щоб орки прийшли сюди, насилували наших жінок.
Та які там, слухайте, оце красиво так виїхали, а ви оце убиваєте людей, да?
Ви хужі, ви за, зараз оце хужі. Що ви творите? Ви на що його б'єте? Ви що? Це
А його ніхто не б'є.
саме оцей пан.
Його ніхто не б'є.
Били, били.
Били, били по голові, били.
Для чого ви його, хлопці, мучите?
Ну, у вас є наказ суду чи що?
Ну,
Який наказ суда? Ви про що?
А ви
зараз холодно, що ви робите? Підніміть, відпустіть людину.
Начальника не буде. Що ви будете робити?
Снимай, снимай их, потом суд будешь подавать разом.
Але ж не, не, вони не позвонити дають нічого.
Ну як допомогти? Ну, подивіться, які бугаї, я скажу, вам би сюди йти.
Дайте йому.
Є телефон.
Я йому давав.
Зачекайте, будь ласка. Скажи, кому позвонити з твоїх близьких чи рідних.
Йому ж сказали, що візьми позвони, ну нормально сказали.
Він каже, чого зараз не дають позвонити?
Він, він вдарив поліцейського і побіг. Ну то як йому диви- їм дивитися? Ну ви ж теж, ну, якось бути адекватними.